Світ уважно стежить за подіями в Україні від реакції Трампа на обстріли Києва до залучення приватних літаків у П П О. Європа вже перевершила США у військовій допомозі, а в Києві фіксують нові масовані атаки дронами. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Ось сюди тисніть. Тут перевірені офіційні новини. Підтримуйте український контент. Адміністрація Трампа розпустила робочу групу, яка розробляла стратегії тиску на Росію для прискорених мирних переговорів з Україною, повідомляє Reuters. Вказано, що міжвідомча робоча група розпочала роботу навесні, але вже у травні зменшила динаміку роботи, оскільки Трамп в останні місяці все більше висловлював розчарування тим, що його зусилля не приносять жодних проривів. Він почав говорити, що США можуть взагалі відмовитися від своїх зусиль з посередництва у встановленні миру. Чиновники зазначають, що при цій загрозі завдання робочої групи здавалося все більш неактуальним. Трамп здивувався, дізнавшись про ракетний удар по Києву сімнадцятого червня двадцять п'ятого року. Він нічого не відповів на запитання журналіста. Ну а що тут дивного, здивувався. На запитання про реакцію на нещодавню атаку по Києву президент США спершу поцікавився. Коли це сталося, дізнавшись, що обстріл відбувся напередодні, Трамп лише здивовано підняв брову, не надавши жодного коментаря щодо ситуації. По будинку в Києві влучила ракета Х сто один, заявив начальник управління комунікацій Юрій Ігнат. сімнадцятого червня з чотирьохсот сорока запущених російських Б П Л А близько двісті вісімдесят були саме шахедами. Ігнат повідомив, що велика кількість шахедів оточувала Київ і заходила на місто з різних боків, зокрема з русла Дніпра та східного і західного напрямків, атакуючи столицю в різних районах. Такі важкі наслідки, зазначив Ігнат, від великої кількості цілей. Приватні літаки для посилення П П О чи вдасться експеримент? Це питання. Аби протистояти дедалі масштабнішим російським дроновим атакам, Україна шукає нестандартних рішень. Днями уряд погодив експериментальний проект із залучення добровільних формувань територіальних громад до груп П П О для збиття шахедів та інших Б П Л А, затвердивши відповідну постанову. Як випливає з документа, йдеться про залучення приватних літаків. Як це можливо втілити? Питання. Країни Європи вперше з червня двадцять другого року перевершили США за обсягом надання військової допомоги Україні – сімдесят два мільярди євро проти шістдесяти п'яти мільярдів. Чудово, що Європа заповнила цю прогалину. Залишається з'ясувати, чи це тимчасовий сплеск, чи початок більш тривалого зсуву в ролі Європи як головного союзника України, прокоментував керівник програми Ukraine Support Tracker. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.